Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила трьох захисників. На Волині п'яний водій спричинив ДТП, а потім ще й побив поліцейського. Довгожительці з Волині виповнилося 108 років. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». І далі будемо з вами говорити про усе важливе та актуальне, що відбувалося упродовж дня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову болісних та сумних. У Курській області загинув герой з Волині Іван Петрунін 1989 року народження. Про це повідомили у Сушичненській громаді. Воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання у Курській області ще 26 вересня цьогоріч. Окрім того, на жаль, у бою з окупантами загинув військовий з Литовської громади Олег Ющук 1981 року народження. Воїн загинув 2 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Торецьк Донецької області, мужньо боронячи країну від окупантів. Також під час проходження військової служби поблизу населеного пункту Гайсин Вінницької області зупинилося серце 33-річного героя-захисника, мешканця села Поворськ, солдата Романа Йовика. Про це повідомили у Поворській громаді. Воїн 1991 року народження брав участь у бойових діях та пройшов багато гарячих точок війни. Нещодавно він був у відпустці в рідному селі, але підступна смерть обірвала життя воїна вже після повернення на службу. Також стало відомо, що у закладі охорони здоров'я помер житель села Майдан Богдан Баховець. Про це повідомили на сторінці Голобської громади. 2 місяці лікарі рятували його життя, а рідні молилися за нього. Проте поранення, отримане біля міста Торецьк під час боротьби з рашистськими загарбниками, виявилося, на жаль, несумісним із життям. Тож редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. 31-річний гранатометник Володимир із селища Олика на Волині з позивним «Джокер» на передовій лінії фронту отримав відзнаку за бойову доблесть від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Про це 3 жовтня повідомили в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Захисник ще з 1 березня 2022 року став добровольцем та розпочав службу у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Він мужньо та відважно боровся проти окупантів і продовжує вибивати ворога з рідної землі. В одному з боїв волинянин врятував життя побратимам, а також прийняв бій проти 8 танків російської армії. В результаті кілька танків ворога було підбито, а також поранено кількох окупантів. Доводилося Джокеру і знищувати рашистську БМП з штурмовою групою і вступати у ближній стрілецький бій з ворогом. За ці та інші прояви військової доблесті та відваги волинянин отримав відзнаку від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Не обійшлося на Волині й без аварій. Поблизу Луцька легковик зіткнувся з підводою. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 2 жовтня на дорозі у селі Звірів. 24-річний житель Цуманської громади, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, допустив зіткнення з гужовою підводою під керуванням 61-річного жителя Підгайцівської громади. Внаслідок автопригоди постраждало троє пасажирів підводи – 20, 10 та 8 років. 10-річного хлопця госпіталізували. Транспортний засіб поліцейські вилучили, водій тверезий, тварина жива. Слідство ще триває. А на автодорозі Володимир Ковель, 30-річний волинянин, спричинив аварію, а потім ще й розмахував кулаками перед поліцейськими. Це сталося ввечері 2 жовтня. Як повідомляють правоохоронці, водій БМВ не вибрав безпечної дистанції під час руху та, відповідно, зіткнувся з Volkswagen Golf. На місце прибув наряд поліції і на винуватця почали оформляти адміністративні матеріали, у тому числі за керування в стані сп'яніння. Однак той почав чинити опір поліцейським та ще й завдав удар по правоохоронцю. Фігуранта одразу ж затримали. Його освідували в медзакладі, й він мав 1,55 проміла алкоголю, що в 7 разів вище допустимої норми. На чоловіка оформили усі необхідні адміністративні матеріали. 9 онуків, 11 правнуків і 10 праправнуків. Довгожительці з Волині Катерині Карпівні Коць виповнилося 108 років. Вона живе у селі Чорторийськ. Як повідомили в Маневицькій громаді, в житті пані Катерини було багато випробувань, зокрема час війни, відбудови та становлення вже незалежної України. Незважаючи на всі виклики, вона зберегла душевне тепло, мудрість та любов до своїх рідних, виховавши разом з чоловіком трьох чудових доньок. Зараз один з онуків Михайло захищає Україну від окупантів. Тож редакція «Конкурент ТВ» приєднується до привітань з днем народження і бажаємо Катерині Карпівні міцного здоров'я та благополуччя.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Ввечері 2 жовтня російські нелюди потужно атакували Харків. Як повідомив мер міста Терехов, ворог вдарив по житловій забудові. Спалахнули будинки та автівки. Кількість постраждалих внаслідок російських ударів кабами по Харкову продовжує зростати. Відомо, зокрема, про 12 постраждалих, серед них і трирічна дитина. Також окупанти били по Харківщині і в ніч вже на 3 жовтня. Внаслідок російського авіаудару по Золочеву пошкоджені 5 будинків та електромережі. Російські загарбники обстрілювали й Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Пошкодили промислове підприємство і ЛЕП, вирувала пожежа. Окрім того, били й по самому Нікополю, постраждали троє людей. Окрім того, вночі російська армія вчергове атакувала Київ ударними безпілотниками у повітряному просторі навколо та над Києвом. ППО знешкодила близько півтора десятка дронів. У 5 районах Київщини впали уламки шахедів. Також вночі Росія атакувала шахедами Полтавщину, Івано-Франківщину, Одещину та Сумщину. Вдень нелюди вдарили по Чернігівщині. Внаслідок терористичної атаки російських військ на прикордонне село Корюківського району загинули троє людей. Зокрема, шестирічна дитина і ще четверо отримали поранення. Як повідомили в ОВА, росіяни свідомо поцілили безпілотником в автівку, яка везла скраплений газ людям. Балони з газом здетонували і загорілися житлові будинки. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте приїхав до Києва. Він провів перемовини із президентом Володимиром Зеленським. За підсумками зустрічі вони провели прес-конференцію. Президент України висловив очікування, що країни Альянсу змінять позицію щодо захисту неба України. Зокрема, він сказав, що не бачить принципової різниці у питанні захисту повітряного простору Ізраїлю, якому союзники допомагають збивати іранські ракети і дрони та України. Натомість генсек НАТО, відповідаючи на те саме питання, ухилився від детальної відповіді щодо можливості збиття російських ракет над Україною. До України прибув зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який погодилась передати Румунія. Рішення про передачу Україні системи «Петріот» румунська влада остаточно схвалила ще минулого місяця. Ми підтверджуємо, що система «Петріот» прибула в Україну, заявив у коментарі Радіо «Свобода» 3 жовтня речник Міністерства оборони Румунії Константін Спіну.
У Харківській області через лісову пожежу згоріло ціле селище. Знищено понад 1000 будинків, є загиблі та постраждалі. Про це повідомив начальник слідчого управління ГУНП в Харківській області Сергій Болвінов. За даними поліції, вогонь знову прийшов із Донеччини з боку села Рубці. Перекинувся на Борівське лісництво. Верхова пожежа охопила ландшафтний парк Червонооскільський, а далі почала наближатися до села Піски-Радьківське. У цій місцевості на території одного з благодійних фондів загинули четверо людей, ще двоє зазнали опіків. Болвінов пише, що померлі згоріли живцем. Це дві переселенки, одна місцева жителька та один чоловік. Вони просто не встигли втекти, адже полум'я розповсюджувалося шаленими темпами, пише Болвінов. СБУ затримала дезертира, який на замовлення російської розвідки коригував удари по Вінниччині й Сумщині. За даними військової контррозвідки СБУ, зловмисником є 23-річний контрактник однієї з військових частин України, який у травні цього року самовільно залишив місце служби. Шукаючи швидких заробітків у телеграм-каналах, він потрапив у поле зору кадрового співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Для виконання ворожого завдання агент приховано прибув до одного з міст поблизу кордону з РФ і орендував квартиру на 2 тижні. Там фігурант видавав себе за військового при виконанні і намагався війти в довіру до місцевих жителів. Таким чином він збирався втемно отримати від них інформацію про українських захисників. Також зловмисник фотографував військові об'єкти та позначав їхні координати на електронних картах для звіту перед російським куратором. Тож військова контррозвідка СБУ завчасно викрила агента. Після документування вже його злочинних дій фігуранта було затримано. Далі переходимо до загальносвітових новин. У четвер вранці Ізраїль завдав потужного удару по центру Бейрута. Про це повідомляє Reuters. Джерело в органах безпеки повідомило, що ціллю була будівля в центральному районі Бейрута, неподалік від парламенту та уряду. За даними Лівану, щонайменше 6 людей загинули і ще 7 отримали поранення. 3 ракети також влучили в південне передмістя Дахія, де минулого тижня Ізраїль ліквідував лідера Хезболи Хасана Насралу. І було чутно гучні вибухи, повідомили ліванські силовики. Російське Міноборони заявило про масовану атаку безпілотників у 4 регіонах. Запевняють, що збили 113 дронів. Повідомляється, що дрони збивали над Білгородською, Воронезькою, Курською і над Брянською областями. Джерела видання «Бабель» в СБУ повідомили, що уночі 3 жовтня дрони СБУ та ССО атакували військовий аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії. Там були склади з кабами, стоянки літаків, а також місця зберігання авіаційного пального.
Звідти росіяни регулярно запускають каби по території України. Джерело в СБУ наголосило, що Служба безпеки України продовжуватиме демілітаризувати російські військові аеродроми, щоб ворог не почувався в безпеці навіть на своїй території. Колишній директор ЦРУ Майк Помпео висловився проти обмежень, якими США та інші союзники обумовлюють використання Україною далекобійної західної зброї. Про це повідомляє «Голос Америки». Політика накладених обмежень стала шкідливою. Нездатність вражати військові цілі на іншому боці умовної смуги мені видається з військового погляду нерозумною та стратегічно дурною, сказав Помпео, який був державним секретарем в адміністрації Дональда Трампа. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то обов'язково телефонуйте за номерами 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Та на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.